Свіжі новини сьогоднішнього дня. Переможні новини. З вами Олександр Кожухівський. Палаючі нафтопереробні заводи, прорив кордону та приліт по адміністрації на Росії дуже тривожно. Станом на зараз відомо, російські добровольці протаранили кордон з Р Ф. Бої ведуться у Курській та Білгородській областях. Прильоти по двох нафтобазах. Вибухи вночі лунали щонайменше у восьми регіонах Російської Федерації. Спалахнула ТЕЦ у Пітері. Автоматичні черги лунали у Бєлгороді. Падіння літаків Іл сімдесят шість в Іваново підтверджено та Су двадцять сім на Бєлгородщині ще не підтверджено. Робота П П О у Курську, Таганрозі та Бєлгороді. Приліт по адміністрації Бєлгород. Це ще не все. Після атаки дрону на нафтопереробний завод у Нижньогородській області Російської Федерації припинила роботу найбільша установка з переробки нафти. Принаймні половина виробництва нафтопереробного заводу зупинена. Видала ордер на арешт Путіна головою Міжнародного кримінального суду стала саме Томоко Акане. У цей непростий для суду час потрібно стабільне співпрацююче єдине керівництво. Томоко Акане у березні двадцять третього року видала ордер на арешт президента Р Ф Путіна та уповноваженої з прав дитини в Росії Марії Львової Білової за незаконну депортацію українських дітей. Падіння літаків в Російській Федерації продовжується. Літак Іл сімдесят шість здійснював навчальний політ. Він злетів в аеродрому Північний і пробув в повітрі всього кілька хвилин. Під час розвороту у літака спалахнув двигун. За попередніми даними, пілот намагався дотягнути до аеродрому, але літак упав у лісосмузі в районі цвинтаря. У Міноборони Р Ф уточнили, що на борту перебували вісім членів екіпажу та семеро пасажирів. Вони у себе вдома. У ГУР заявили, що бойові дії на території Російської Федерації – це ймовірна спецоперація російських добровольчих батальйонів. Легіон «Свобода Росії», Р Д К і Сибірський батальйон на території Росії діють як самостійні підрозділи, оскільки складаються з громадян Росії. Вони зрештою знаходяться у себе вдома. Ймовірно, зараз відбувається спільна операція даних підрозділів на території Росії, заявив представник ГУР Андрій Юсов. Путін неадекватна людина. Перша його ціль – руйнація будь-яким методом України, заявив президент Зеленський. Також президент України зробив ще низку заяв. Перша заява – пауза – це не мирні перемовини, це для Путіна додаткова можливість для відновлення боєздатності своєї армії. Друге, плани Путіна зрозумілі, багато дестабілізаційних точок у світі. Третє, наші діти помирають лише через те, що ми маємо спільний кордон із Російською Федерацією. Четверте, ми не хотіли б, щоб убивці або ті чи інші спортсмени, які представляють Російську Федерацію, представляли її у Франції під час Олімпійських ігор. Гіркий післясмак Оскара у Дісней пояснили, чому вирізали двадцять днів у Маріуполі зі скороченої міжнародної телеверсії. У компанії заявили, що окремі категорії та фрагменти шоу не вдалося включити до дев'яностохвилинної версії через часові обмеження. Вибір номінацій для скорочення версії нібито визначили заздалегідь декілька тижнів тому. Втім, зведений підсумок усіх пропущених переможців, у тому числі двадцять днів у Маріуполі, до скороченої версії включений. Минулого року для цієї ж номінації, у якій перемогу здобула документальна стрічка про російського опозиціонера Навального, знайшлося місце у скороченій версії, як і для Політичної промови його дружини Юлії Навальної. С Ш А готують пакет військової допомоги Україні на чотириста мільйонів доларів. Це може бути першим подібним кроком за кілька місяців. Додаткові кошти для України продовжують блокуватися у Конгресі. Данія надасть черговий пакет військової допомоги Україні на триста тридцять мільйонів доларів. Європейські політики продовжують критикувати заяви Папи Римського Франциска про мужність підняти білий прапор для України. В понеділок його слова прокоментували в Є С і офісі Олафа Шольца. Тим часом в Україні представника Ватикану викликали у М З С. Повідомили, що розчаровані словами папи. Прем'єр-міністр Чехії заявив про можливість збільшення закупівлі снарядів для З С У. На додаток до закупівлі трьохсот тисяч одиниць артилерійських боєприпасів для Збройних сил України у третіх країн, чеській ініціативі пообіцяли ще двісті тисяч одиниць у необов'язковому порядку. Французькі військові не гинутимуть в Україні у війні проти Росії. А доки тримається Україна, їм навряд чи доведеться відбивати російські атаки в якійсь із країн НАТО, заявив президент України Володимир Зеленський. За словами українського президента, Києву не потрібні іноземні війська на своїй території, але він не проти приїзду до України технічного персоналу для ремонту західної зброї. Окупанти просуваються вздовж лінії Куп'янськ-Сватово-Кремінна на тлі позиційних боїв. У ЮНЕСКО порахували збитки наукової інфраструктури України. Понад тисяча чотириста будівель наукових установ зруйновані або пошкоджені внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. За минулу добу З С У відпрацювали дев'ятсот десять живої сили, вісім танків, двадцять сім Б Б М, двадцять три артилерійські системи, два засоби П П О, сорок три Б П Л А, одна крилата ракета та сорок дев'ять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.